Вино з Нової Зеландії, яке підійде до стейку з мармурової яловичини, ягня на грилі, витриманих сирів або качки. Легко. Мій вибір – це Cabernet Sauvignon з Merlot Grand Reserve від виноробні Church Road. Виноробня Church Road – одна з найстаріших в країні. Їх філософія – це робити вина, які поєднують класичну структуру Бордо та сучасний темперамент Нової Зеландії. 56% Cabernet Sauvignon і 44% Мерло. У цьому вині зібрана вся майстерність виноробів, а 18 місяців витримки у дубових діжках з французького дубу роблять його неперевершеним. У келиху тут інтенсивний та комплексний фруктово-пряний аромат з нотами чорносмородинового лікеру, сливи, палісандрів, кедру та тютюнового листа. І це все на тлі різдвяних спецій. На смак це глибоке, неперевершене вино з неймовірним післясмаком. Це вино, його не п'ють, ним насолоджуються.